Ми збираємось, як? Ми майже зібралися. У нас тупо речей дуже багато, я не знаю. Ми багато чого не беремо, ми будемо потім з батьками їхати сюди, бо це жесть. Типу, у нас багажник не відкрився, ну, коротше, жарко, світло дали, слава Богу. Зараз ходжу, дивлюся, чи все взяла. Фу, для мене це, чесно кажучи, такий стрес, бо паніка, ти не знаєш, що і як, ну, коротше. Я, чесно, хотіла зранку з вами привітатися, але в мене не було часу, і я думаю, так, треба буде потім, бо це жесть. Я нічого не встигаю. Коротше, у нас машина забита дуже сильно. Монтувати відео я вже буду потім. Це вже так. Зараз відношу подушку з іграшкою. Це те, що я завжди беру з собою. У нас просто, якщо так подивитися, це майже всі речі. Майже. Я подушку зараз покладу. Я не знаю, як ми тут що будемо розбирати і що ми будемо переодягатись, не знаю. Фух. Жесть. Шустрий у нас уже в переносці. Вже сидить. Зараз покажу його. Там сидить маленький хлопчик. Вже сидить, вже будемо скоро виїжджати. Повинні були виїжджати раніше, але ну, мене не вистачило ресурсу, щоб зібрати все так швидко. І, типу, я вчора збиралася, сьогодні. Коротше, мені жарко, зараз ми ще поїдемо, візьмемо мені чехол, бо я не відчуваю його. Типу, я беру телефон, але, ну, я не відчуваю, що це, ну, що взагалі в мене в руках телефон. Ну, коротше. Фух. Жарко дуже, я не знаю, чесно, як нам завтра переїжджати. Це буде жесть. Ми, коротше, поки ми переїдемо, поки ми все владнаємо, я не знаю, скільки потрібно на це часу. Я розумію, що треба буде з батьками, да, поїхати сюди, тобто з моїм свекром. Бо я розумію, що речі я не всі взяла, і, типу, я не знаю, що там є, що там буде на кухні. Ну, тобто, типу, щоб отак от зібратися, якщо був би у нас багажник відкритий, то було б все ок. А так мені картоплю не брали, нічого такого, бо, ну, немає, типу, немає куди, от, ну, зовсім. І зараз їхати в таку жару, фу, я не знаю, як ми будемо їхати. Це спека, просто <laughs> злий весь. Тим паче, ну, по дорогам, типу, не дуже хорошим. Коротше, перенервувала сьогодні, бо не могла знайти штатив. Ой, не штатив, а кільцеву лампу. Ну, коротше, потім ще ж хочу, тож я якраз в серпні сюди приїду. Хочу потім також позбирати речі, які тут, що у мене залишилося. Буду дивитися, що мені треба, що мені не треба. Ну, коротше.
Фух. Розмовне відео я запишу потім, монтувати я буду також потім. Зараз в мене немає часу просто навіть монтувати, бо весь час я витратила на те, щоб зібратися, щоб все скласти. Ну, коротше. Тому якось так. Дуже сподіваюся, що все пройде добре. Я вже до вас потім буду намагатися знімати щось в дорозі. Бачите, такий прищик у мене, друг мій. Щось в дорозі, щось буду знімати вам, можливо, щось розмовне. Потім уже ми, ну, вже як будемо на місці, я вам розкажу, де ми саме, чому ми опинились там. Ну, типу, ну, коротше. Тому, я не знаю, на вулицю вийти неможливо. Жарко, неймовірно. Ну, типу, я не розумію просто як. Як ми будемо їхати. Я взяла кролику водичку. Ну, коротше. Ти все?
Не, ну достаточно.
Коротше, тому побажайте нам удачі. Зустрінемось вже з вами пізніше. Буду намагатися записувати відео, буду дивитися по обстановці, як мені буде зручно, не буде зручно і як все буде. Бо, ну, всі ми розуміємо, що десь є зв'язок, десь немає, де є можливість, де немає, бо я буду їхати, в мене буде кролик на руках. Типу, я знаю, що ми вже з ним їздили в далеку путь, і я знаю, як це з ним важко. Ну, будемо дивитись, він буде більше всього в переносці їхати. Я його не буду так брати, ну, подивимось. Тому я... Ми на місці. Де? Не скажу. Для вас це буде такий ще секрет-секрет, уже потім розкажу, де ми, що ми. Зупинились передихнути, Шустрик дорогу переніс важко, бо було жарко, хотів пити, я була вся мокра, я і зараз вся мокра, ну, така брудна. Ну, коротше. Тому дорога складна була, бо їхали ми не досить хорошою дорогою, але, в принципі, слава Богу, доїхали. Фух. Ну і тепер передихнемо і вже як приїдемо, я вам вже розкажу, де ж ми і чого, а чого ми сюди їхали, це вже і чому вибрали саме це місто, то я вам скажу вже потім, вже у відео.